Чи в кожного в хаті є ікона? Чи кожен раз ви відноситеся так з відповідальністю до тої ікони, яка є в хаті? Знаєте, як старші люди казали: «Йой, та де таке говориш, та й образи в хаті є. Йшли на двір сі сварити». А сьогодні не досить того, що сваритися, навіть нема в хаті образів, бо вони не вписуються в інтер'єр. Де би я оцей дешевий такий образ причепив рядом із картиною якогось там художника знаменитого, не знаю, де він знаменитий, з такими басаманами, і каже: «Що тут намальовано?» Абстракціонізм. А що там? А кожен як собі бачить, так і бачить. Ясне діло, що там образ не впишеться у цей ваш абстракціонізм.